Ай.
Біжи, Маша, біжи. Вигулюйся. О, отак, давай, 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 давай. Молодець! Приїхали зараз в наш улюбленіший парк. Це самий класний парк, який ми бачили в Канаді. Да, Ксюха?
Да.
З цим парком зав'язано, у нас пов'язано дуже багато різних спогадів.
Зав'язано і пов'язано.
Зав'язана і пов'язана.
Стой, там машина.
Стоять?
Что такое?
Да. А Марусі вже башню сносить від сидіння дома. Це просто вже все. Вже енергію дівати нікуди. І треба вигулювати дитину. Срочно, срочно треба вигулювати. Тому що у Марусі сносить башню дома, і у нас вже зносить башню від того, що нас атакують. Молодець, Маруся, молодець. До речі, зі школою вже все, остаточно все вирішилося. Сьогодні нам подзвонили, підтвердили все, що все буде, все нормально. З наступного тижня у вівторок вже піде в школу.
От скажи, от ще люди на іншому сторону дороги.
Доброго дня! Нормально. Дякую. Бігай, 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 біжи. <laughs> Доганяй мамулю. Ось отак тут ідемо, гуляємо і зустрічаємо підписників і глядачів.
Мама!
Ну, і що?
Я кажу, а, ні, все.
Що?
Ще в якому місці можна зустріти людей
Ага. Да.
на інвалідному візочку, які будуть махати через всю вулицю hello нам.
Вы и да.
Ну да. Ну, це ж Friendly Манітоба.
Оце на те, чого не діставало мені в Ванкувері.
Це дійсно Friendly Манітоба.
А!
Правильно? Зачем тебе туда?
Да, Маруся засиділася, в неї прям <laughs> дійсно кришу рве. <laughs> Пригати, стрибати.
Папа!
Да, а ну показуй, як ти вмієш стрибати. Бамс, є, маму не завалі. Марусь, ти вже як і мама важиш.
Дуже багато у нас спогадів про цей парк. Сюди ми приїжджали з всією нашою великою родиною, зі всіма дітьми. Пам'ятаєш, як ми тут чебуреки, шашлики жарили, що ми тут тільки не робили в цьому парку. А в першу зиму, пам'ятаєш, оці от горки там, що отам от горки заливають, там їх...
Шашлики. А ви на ковзанках тут каталися?
А тут на ковзанках, да, взиму все це заливається, тут класти такий каток, там роздягалки, передягалки, і ми тут каталися на ковзанках. А ось там ото впереді це червоні оці споруди, це їх також заливають і там на санках катаються. Сюди ми приїжджали з дітворою, ще пацани з нами жили. І ми тут з ними з ума сходили всі разом. Красива осінь.
Угу.
Ну ти ж взагалі любиш осінь.
Ну, я люблю осінь, але я люблю, коли така тепла, спокійна, тиха.
Тебе це...
І я люблю парк.
Ну да, це класний парк. Він нам дуже подобається, цей парк. Кілдонан парк. Дуже красивий. Ось отут на санках катаються взимку. Ось дві горки, їх заливають. І вперед. Маруся! Давай, вигулювай, вигулювай енергію, виплескивай.
Мама, ага. Побежали. Иди, бегом.
<laughs>
Бегом, бегом, бегом. До побачення.
До речі, зараз зробили estimate на машину. Повинні відправити в Британську Колумбію і чекаємо на результат. Що там? Що там нам розкажуть? Да, дуже красиво, дуже класно, красиво, парк класний.
Ні, Маша,
А я ще сюди приїжджав рибалити частенько. Тут карпа, сома тягав в цьому парку. Отак от дівахи розважаються. Що ще треба? От що ще треба для щастя? Щоб усі були задоволені, щоб все подобалося, щоб був гарний настрій. Так чи ні, Ксюх?
здоров'я.
Здоров'я потрібно, так.
Бо ти не здоровий.
<laughs> Да, я щось ніяк не можу вичухатися до кінця. Останнім захворів і... Окей, але я по часу хворію не більше, ніж ти хворів, а просто що я останній захворів.
Ні, я хворію не... Але так, я хворію довго, я вмираю.
Да.
Так.
<laughs> Да.
Тільки що їхали, головне, вона каже, я ж в тебе ж слухняна дружина, я ж роблю все, що як ти хочеш, от сказав, поїхали до Манітоби, ми приїхали до Манітоби.
Блін, Маша, ми прямо тут покатаємо. Ну, так.
Ще й здівається наді мною.
Сказав, хочеш, поїдемо? Я казала, окей, хочу, ти сказав, чоловік сказав, я зробила, я покірна.
Головне, що покірна.
Я покірна.
Покірна, головне, це правильно, це так і треба, щоб було.
Покірна, слухняна. Яка ще?
Яка ще? Гарна, гарна дівчинка.
Покірна, слухняна, добра. Я тебе не б'ю. Я ж не б'ю тебе. Скажи усім, я тебе не б'ю.
Ні, не б'єш.
На камеру.
Ні, не б'єш. Підтверджую на камеру. Все, Маруська?
Так.
Втомилася?
Let's go, тут какашки.
Какашки там, да. Мама там какашки знайшла. Опс, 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 доганяй. Опс, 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 доганяй. Ага. Давай, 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 доганяй, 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 доганяй. Ага. Ага, доганяй, давай, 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 давай. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ох. О. Дівчата, ви відчуваєте, що ви вдома?
Да.
Дома, все.
Дома.
Всі вдома, всі на місцях. Ой, Марусь, ти мене зараз задушиш. Ну, позуй, позуй, позуй. Ой, ти красотка.
Ай.
Та красотка, обалдеть.